Роблять. Ще спати не йдуть, Петя? Ідіть вже спати. Вже потрішки обростають. Ну, коли вони линяють, то вони й несуться не дуже добре. Так, 4, 5, коли 6 є яєць. Але й то добре, для себе вистачає. Побачу, що вони тут знесли. О, одне. Дві. А тут і тут одне. Це вже чотири. Тут, о, є одне, п'ять. А тут нема нічого. Хоч і п'ять яєць, але це добре. Свої ж не купляємо. Хочеш погуляти? Ну, біжи. По кругу бігом. Бігай, бігай, давай, бігай, бігай. Сідає. Буде вечір. Он Джек побіг. Біжи бігом. Бігом, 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 мій хороший хлопчик. Біжи. Біжи. От молодець. Біжи, біжи, біжи. Біжи. Бігай, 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 бігай. На, яблучко. А, добре. Солоденьке, добре? Це в тебе десерт. Молодець, все з'їв. Давай, пробіжся ще по садочку і вистачить. А де м'ячик? Чека. Можна більше яблук, одне вистачить. Не бери. Не можна, груші не зривай. Не можна, хоч і на землі лежить. Він не бере. Поїси. Ой, ще травку їсть. Вольєр. Вольєр, молодець. Джек, у мисочку, у мисочку, у мисочку. Відійди. Все, все. Друзі, а я вам бажаю мирного, спокійного вечора і спокійної тихої ночі, щоб всі були живі і здорові.